Якщо Путін помре, то мало того, що Росія зі значною долею ймовірністю припинить війну і припинить тероризувати Україну, українське суспільство, простих українців, ще й е, в українського суспільства після смерті Путіна з'явиться шанс, що і українська влада припинить е, вести війну проти простих українців, в тому числі через бусифікацію, цей мобілізаційний терор, через скажене пограбування країни, постійне збільшення податків, через шалену корупцію, ну і через неймовірну кількість, неймовірне зростання зовнішнього боргу, який доведеться повертати не Зеленському, його друзям і не оточенню Єрмака, там, не народним депутатам, які облаштовують своє життя за кордоном. Ці величезні зовнішні кредити, які зараз українська держава нагрібає для того, щоб продовжувати своє існування, доведеться повертати простим українцям. Так що після смерті Путіна, я думаю, що передусім українське суспільство здих, зможе видихнути спокійно, бо припиниться і військовий терор, і припиниться терор з боку української влади.